Але з розвитком профільної освіти значення вечірньої освіти буде збільшуватися. Все дуже просто. Зараз приведена до відповідності мережа ліцеїв до закону України про освіту, про загальну середню освіту. І ще може рік-два, оскільки є нестача учнів, то ліцеї будуть приймати, вибачте, всіх, да? То, що катастрофа. Але коли закінчиться війна, люди почнуть повертати, повертатися, конкурсний набір у ці ліцеї буде досить жорстким. То, що це, це зрозуміло, це ліцеї, на яких відповідальність за якісну підготовку. Да? І тоді буде альтернатива у е, батьків, куди йти. Є два варіанти. Це коледжі. Не кожен туди піде, по-перше, контракт. По-друге, як показує досвід, діти ще не готові зробити вибір своєї професії. І з мого досвіду, після першого-другого курсу йде масовий тік із коледжів дітей, які тихо саботують, відкрито істерять, я туди ходити більше не буду. Куди вони підуть? У ліцей? Ні. Тільки до нас. Далі. Е, і другий варіант – йти у професійно-технічний, ні, ну це правда, вибачте.
Правда, правда.
Да. Значить, е, йти в професійно-технічний заклад теж не завжди виходить. По-перше, мережа їх значно скоротилась. Так? От. По-друге, професії, ті, які вони пропонують, вони не завжди, ну, востребовані, скажімо так. І психологія батьків така, чого моя квіточка, дитинка, буде штукатуром, маляром, обліцовщиком. Хоч, може, це її, значить, визнання. І далі ще, чому потрібні вечірні класи, то що велетенська кількість людей, як з'ясувалось, просто в свій час дорослих, вона не одержала освіту. І постійний поток людей, яким на певному етапі кар'єрного росту сказали, або ти одержиш освіту середню, або до побачення. Вони йдуть до нас. Друга родзинка – це екстернатна форма навчання. Перш за все, ми організуємо екстернат для осіб, що перебувають на контрольованій території або на території населених пунктів на лінії зіткнення. Це ще той квест. Ви знаєте, я пишаюсь тим, що ми робимо свій вклад у боротьбу з ворогом. То що ті люди себе відчувають покинутими. І коли вони звертаються до нас всякими, так сказати, правдами, неправдами, вони відчувають, що вони з країною. І бувають дуже такі, ну, трагічні ситуації. От у нас є в третьому класі хлопчик, який виходить на консультації, не дивуйтесь, сидячи під кроваттю, да, і тихенько розмовляючи. То що, значить, доступ до інтернету і, вибачте, система стукачества там дуже сильна. Да. І ми пишаємося, що ми робимо такий вклад все-таки у боротьбу з ворогом. Друга категорія, значить, хто йде до нас на екстернат, це військовослужбовці. Як з'ясувалося, зараз дуже велика нестача командирів молодшої ланки, сержантів. Значить, вони зараз навіть на офіцерських званнях. Так от. І коли їх Значить, призначають на офіцерське якесь звання або, допустимо, на командира якогось розрахунку, з'ясовується, що нема освіти і згідно чинного законодавства не мають права це зробити. Але війна є війна. Вони ставлять папірцем умовно і відсилають, командування посилає мені клопотання, і ми з ними навчаємося. Я пишаюсь тим, що за час війни ми вивчили п'ятнадцять бійців. Я сподіваюся, що вони всі живі, здорові. І от зараз, наприклад, така ситуація, у нас зараз двоє бійців. Одна жіночка, вона, слава Богу, працює десь тут в Одесі, да, служить, а інший це, значить, моряк. Він зараз перебуває на території Турції, нам турки заклали корвет, якщо чули про це, да, і вони, він вже на стадії здачі, і наші екіпажі його приймають, навчаються і так далі. І він, як майбутній командир бойової частини якоїсь корабля, да, він не має освіти, але він вже працює на тій посаді. І от зараз він, перебуваючи в Турції, значить, на екстернаті, він е, оволодіває, значить, не тільки спеціальністю військової, але й получає освіту. Нарешті у нас є екстернат для осіб, е, які є іноземцями, які без громадянства. Їх дуже багато, ви навіть, ви навіть не уявляєте. Ми працюємо з організацією десяте квітня, да, значить, яке до нас направляє афганців, там, значить, арабів і так далі, які, ну, зараз їх менше, тому що вони тікали від війни, попали в війну, втікли за кордон, але рано чи пізно вони сюди повернуться. І ми це робимо. Нарешті родзинка наша – це відновлення документів про освіту для осіб з тимчасово окупованих територій. Дуже велика частина документів згоріла, розбомблена. Деякі люди е, вчилися у школах Д Н Р, Л Н Р, їхні документи не дійсні, і це ми цим займаємося. Наскільки я знаю, із наступного року до нас ще приєднається Крим. Ми будемо відповідальні за цю територію. Супер родзинка нашого закладу – це те, що ми працюємо, значить, у закладах, де перебувають засуджені до позбавлення волі і неповнолітні. Так от, у нас таких чотири було в Одесі заклади. Це північна виправна, південна виправна колонія п'ятдесят один, вона була закрита після повстання, яке було. сімдесят четверта колонія жіноча, вона була закрита, тому що законодавство стало більш таким гуманнішим до жінок. Да? Залишилося два заклади. Це Одеська виправна колонія чотирнадцять для рецидивістів, які вже мають кілька ходок, і слідчий ізолятор. Перед вами учні Одеського слідчого ізолятору. Хочу сказати, що це все дуже печально, але із двадцяти восьми учнів, які перебувають там, більша половина попала туди за звинуваченням у скоєнні державних злочинів і тероризму. Це підпальщики і диверсанти на залізних дорогах. Ну це просто жах, коли ти з ним розмовляєш, да, і питаєш, навіщо, він каже, мені пообіцяли тисячу доларів, і... а далі це жах. Я вийду і мені обов'язково за це заплатять. Розумієте? А йому, значить, буде як мінімум вісім років. Да. Ось така страшна ситуація. Друга половина – це Чуть не сказав, слава Богу, це вбивці, насильники і так далі. Да? От, тобто вони не зраджували країну і так далі. Якщо чесно, то більше всього важче з цими насильниками, вбивцями і так далі, або ті, хто попав по другому разу туди. То, що це ті діти, які не бояться ні Бога, ні чорта, нічого. Ті перелякані діти-терористи, вони ще вчора сиділи за партою, і вони ще не зрозуміли, що вони навчаються так же, як і навчались колись. Ось іще наші учні, так, це учні нашої виправної колонії номер чотирнадцять. Незважаючи на те, що вони всі, значить, з дуже серйозним кримінальним, значить, прошлим, да, от, вони дуже люблять вчатися. До речі, для засуджених три авторитетних професії – це лікар, юрист, адвокат і е, е, вчитель. Так от. Значить, з ними працювати, як це не дивно, дуже приємно, то що для них це лишній привід поспілкуватися і, до речі, багато з них поступають у вищі навчальні заклади. Да. Перед вами два заходи якихось позакласних, які ми проводили разом із співробітниками, а це свято першого дзвоника. І ще перед вами Півден, Південна виправна колонія, нині вже закрита. Зліва ви бачите урок, який ми проводимо, а справа в урочистій обстановці ми вручаємо атестат засудженому. Чому не масово? То, що це виробництво і не може керівництво всіх відірвати від станків і щоб ми вручали. Ось таким чином ми вручаємо. А ось, значить, іще одна наша колонія, це колонія жіноча, сімдесят четверта. Зліва ви бачите свято першого дзвоника, а тут свято останнього дзвоника. Ну, вони до цього дуже, теж, ну, дуже, значить, ставляться дуже трепетно, скажімо так. От, бачите, наряжаються в такі фартушки, для них це свято. На задньому плані ви бачите жіночок, які це їхня уніформа, це дуже суворо, обов'язково косиночко, обов'язково халатик або такий костюмчик, це дуже важливо. А тут справа ви можете бачити наших учнів, учениць, які сидять на уроці української літератури. У всьому останньому ми ні в чому не відрізняємося від масових шкіл. Ми також, наші діти, так же, як і всі, приймають участь у творчих конкурсах, спортивних змаганнях. Вони приносять величезну кількість грамот нам на рівні обласному, республіканському, навіть на міжнародному. І ми цим дуже пишаємося. Це просто я вам пролистаю ті нагороди, які одержали наші діти. І це теж, це теж те, чим ми можемо пишатися. Наші учні, як і всі останні учні, приймають активну участь у різних конкурсах, у олімпіадах, у діяльності Малої академії наук. Ось перед вами табличка, яка показує, як ми працюємо. Чесно кажу, і всі ті, хто працює в школі, скажуть, що динаміка, звичайно, зменшилася, так? Тому що час такий, що ну, нема ні мотивації, нічого, але ми над цим працюємо.
Е, Тепер, значить, ем, кілька слів е, про наше укриття. Без цього укриття ми не б зуміли організувати максимально очний процес. Хоч він і змішаний, але ми можемо навчатися п'ять днів на тиждень. І це дуже важливо. Крім того, що на нашій базі ще працює п'ятдесят друга гімназія. Да. От. Я думаю, що в наступному році, коли їм зроблять укриття, от, у нас вже буде ще більш розширена така максимально очна форма навчання. В умовах війни змінилось наше життя і з'явилось те, що ніколи не було. Пункт незламності. У нас тепер нема спортивної зали, але у цьому, у цій спортивній залі можуть знайти прихисток під час блекаутів всі жителі мікрорайону. Вони тут і заряджають і смартфони, значить, і сидять, працюють, значить, на якихось там дистанційних уроках учні. Дякуючи нашому доброму другу Стасю Едуарду Павловичу, депутату, було зроблено туалет із інклюзивним доступом, і тепер взагалі там навіть інваліди можуть там перебувати. Да, і це, до речі, наші вчителі у перші місяці війни, коли тільки відкрили пункт, вони звідси дуже ефективно проводили уроки. Тобто це не тільки громадянам мікрорайону, а й нам теж дуже велика допомога. Дуже важливим було відкриття класу безпеки. В цьому класі безпеки наш інженер з охорони праці, бувший військовий, да, і наш шкільний, значить, поліцейський, як ми називаємо, хоч він інспектор охорони, служби освітньої безпеки, проводять величезну, величезну кількість занять, які гарантують для наших дітей якісь основи знань по безпеці життєдіяльності. Тепер, значить, кілька слів ось про що. На жаль, вирішити всі ті завдання, які я ставив шість років тому назад, через суб'єктивні, об'єктивні обставини не вийшло. Да? І тому ми робимо все для того, щоб надолужити все те, що ми не зробили. Ми запланували, згідно стратегії розвитку закладу, ем, кілька напрямків. Чесно кажу, тут в зв'язку з економією часу не всі ті напрямки, але основні. Один із самих основних, ну, як це не дивно, це проект «Безпечне освітнє середовище». Чому, ви розумієте? Значить, закінч... йде війна, закінчиться війна, і те, що буде після війни з точки зору безпеки, може ще буде страшніше, ніж те, що під час війни. Так от. Тому ми намітили собі три напрямки ем, е, в здійсненні цього проекту. Да? Це фізична безпека, психологічна, інформаційна. Фізична безпека. Ми плануємо розширити мережу відеоспостереження. У нас і так є шістнадцять камер, ми їх модернізуємо і поставимо ще. Буквально вчора мені стало відомо, що обласне управління поліції разом із урядом Литви вибрало пілотний проект для десяти шкіл, і нам буде встановлено металеву рамку. Да? От. І це теж вважаю, це дуже важливо. Тим більше, що у нас є власний інспектор служби освітньої безпеки, це дуже важливо. Так. Далі, психологічна безпека – це біда. Місяць тому назад ми запросили професійних психологів, вони провели обслідування колектива на предмет емоційного вигорання, емоційного стресу.
Ви знаєте, я був шокований. вісімдесят відсотків персоналу мають емоційне вигорання. Причому апатія, так, небажання працювати, небажання спілкуватися, розмовляти. Да? І це біда не тільки нашої, на нашого закладу, це біда всього суспільства. І тому планується е, трансформувати психологічну службу безпеки, е, психологічну службу, значить, для того, щоб вона здійснила психологічний супровід конкретно до кожного з тих, хто має ці емоційні, так сказати, якісь е, прогиби, да, з кожним із них будуть працювати равно, як і з учнями. Інформаційна безпека. Зараз це дуже важливо. Ми продовжуємо працювати над захистом персональних даних, ми продовжуємо працювати над захистом і контролем інформації, яка може привести до булінгу, кібербулінгу і так далі. І нарешті ми працюємо над тим, щоб забезпечити для дітей, враховуючи дистанційну форму роботи, кібербезпеку. Кінцевим результатом виконання цього проєкту буде створення безпечних, комфортних умов для всіх учасників освітнього процесу. Вважаю, що всі діти обдаровані, нема дітей більш розумних, менш розумних, просто треба знайти до них якийсь підхід. І тому і наступний проєкт – це проєкт «Обдарована дитина». Плануємо у всіх цих чотирьох напрямках розвивати і шукати е, якісь, так сказати, е, шляхи впливу на дітей для того, щоб виявити, е, що в нього краще виходить. В результаті ми хочемо створити для кожного із них освітню самостійну індивідуальну траєкторію, і це те, що ми плануємо робити, дозволить учням реалізувати себе не тільки в навчальній діяльності, а й знайти своє місце в житті. І сподіваюся, що саме, саме наші учні зроблять все, щоб змінити наш світ на краще. І ще один проєкт – це е, сучасний освітній дизайн. Головне е, складова освітнього процесу – це вчителі. Так от, вчитель сучасний не має права не розвиватися в професійному розвитку. Те, що було навіть рік назад, вже не діє. Треба щось шукати нове. Тому ми спрямували цей проєкт на вчителів, які є агентами освітніх змін. Так? І ми хочемо, щоб вони зуміли вписатися в нові новаторські освітні технології. Виконання всіх цих завдань, які ви бачите, да, дозволить нам е, виконати е, всі ці, значить, завдання і створити в ліцеї власну модель інноваційного розвитку, щоб наш ліцей е, був сучасним освітнім закладом із неповторним іміджем. Вибачте, е, що я так скажу, але в умовах жорсткої конкуренції між ліцеєм це дуже і дуже важливо. Е, Тепер ем, іще один напрямок. Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що він дуже важливий. Да? Значить, це національно-патріотичне виховання. Ми назвали цей проєкт «Плекаємо патріотів, патріотів України». Вся, в наших умовах, вся виховна діяльність ліцею повинна бути спрямована на патріотичне виховання. Да? Чого ми чекаємо від цієї, від цього проєкту? Ми чекаємо про те, що ми зробимо, зможемо зробити все, щоб сформувати в людей Моральні цінності у дітей, моральні цінності, патріотизм, національну етнічну самосвідомість, любов, любов до рідної землі і чітку громадянську позицію. Всі ці проекти, які я сказав, неможливі без створення системи ефективного управління освітою. Так? Значить, зараз настільки багато викликів нових з'явилось, що треба відладити цю систему управління освіти. Результатом реалізації цього проекту ми чекаємо, що ми сформуємо потужну команду, підкреслюю, однодумців, які будуть працювати в унісон, які будуть працювати на одному подиху. І це дуже і дуже важливо. Всі ці роботи, значить, проекти, вони, звичайно, вимагають певного фінансування. У нас тут теж все продумано. Ну, перш за все, ми сподіваємося на підтримку департаменту, який постійно нас підтримує, на підтримку нашої міської ради. У нас є благодійний фонд «Освіта шістдесят вісім», і ми дуже сподіваємося на подальше співробітництво із нашим депутатом Стасем Едуардом Павловичем, який вже на протязі трьох років нам допомагає і зробив дуже-дуже багато. У нас з ним дуже багато задумок, проєктів. Я думаю, що це теж допоможе нам відшліфувати всі ці проєкти. В результаті, кінцевим результатом діяльності нашого колективу і мене як керівника, я вважаю, що ми повинні сформувати випускника нової української школи, яскравої особистості, патріота і інноватора, який буде дійсно змінювати навколишній світ. І хотів би я завершити своє, свій виступ, свою презентацію.